Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами знаходимося на дуже популярному серед харків'ян житловому комплексі Левада, який знаходиться на вулиці Лисаветинська та складається з дев'ятиповерхових та шістнадцятиповерхових будинків. Ходімо, я вам все покажу. На території комплексу є кав'ярні, салони краси та магазини. Всередині комплексу розташовано багато спортивних та дитячих майданчиків. На території комплексу є величезний чотирирівневий наземний паркінг, де ви можете залишити власне авто. Типовий поверх на ЖК Левада виглядає таким чином. У комплексі є багато різних квартир: однокімнатні квартири, двокімнатні квартири і трикімнатні квартири, як з ремонтами, так і без ремонтів. Взагалі-то Левада завжди користується дуже великим попитом. Тож, друзі, якщо ви вподобали квартиру у цьому житловому комплексі, звертайтесь до компанії КИП, ми з радістю вам допоможемо.